Тішся, дитинко, поки ще маленька. Підготуватися Ярмоленко Софії, будь ласка.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилої голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, хто колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прутухи. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. Принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в кумці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилої голубці, хай вона вільно літа.